Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу загальні втрати ворога склали 567 окупантів та 37 одиниць техніки. 4 танки, 12 бойових броньованих машин, 19 автомобілів, 2 одиниці спеціальної техніки, 1 склад боєприпасів. Також нейтралізовано або знищено 207 ворожих БПЛА різних типів. Але ворог продовжує злочинні атаки на мирні міста та громади нашої країни. У Нікопольському районі, ну те, що наш напрямок, ворог вночі атакував з важкої артилерії Марганецьку громаду, вдень вдарив по Нікополю. Поранення отримали двоє хлопців 19 та 21 років. У Криворізькому районі обстрілів не було. На жаль, загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою, тому дотримуємось правил повітряної тривоги. У Кривому Розі ситуація контрольована, місто продовжує працювати на перемогу. Всі служби міста, лікарні, соціальні установи, комунальний транспорт працюють. Рада оборони міста продовжує вести системну роботу щодо надання допомоги нашим героїчним військовим, матеріально-технічному забезпеченні. Лише за останні дні від Ради оборони міста надали допомогу військовим на суму ще понад 900 тисяч гривень, зокрема 17-й танковій, 60-й, 61-й, 82-й та 173-й бригадам. Передали квадрокоптери Mavic Pro, пікап Mazda, тепловізори, провели ремонти військової техніки та багато іншого. З початку війни Рада оборони міста надана допомогу нашим військовим на суму вже понад 1 мільярд 763 мільйони гривень. Це один з найбільших показників з допомоги від міста Україні. Робота продовжується. Важлива і допомога військовим частинам і надання допомоги ветеранам та сім'ям захисників. В цілому у нашому місті у підтримці ветеранів ми реалізуємо системну політику, політику героїв. Зокрема, це максимальна допомога в наданні послуг через створений нами один із перших в Україні офіс «Я ветеран». За принципом єдиного вікна там можна отримати майже 600 видів різних послуг. Послуги офісу максимально затребувані та його популярність зростає. З моменту створення офісу, тобто з червня минулого року, за півроку, ну фактично, у ньому надано вже 5500 різних послуг ветеранам та їхнім родинам. При цілому лише за січень цього року, за минулий місяць, вже рівно 1000 послуг. Дякую працівникам офісу за вашу працю та увагу до наших ветеранів. Офіс «Я ветеран» працює у Центрі адміністративних послуг «Віза» у будівлі виконкому Криворізької міської ради щоденно з 8 до 15:30, окрім вихідних.
Також реалізуємо інші програми підтримки ветеранів. Це і прямі виплати з міського бюджету ветеранам та сім'ям загиблих героїв, створення інституту помічників ветеранів, безкоштовні юридичні консультації, безкоштовний відпочинок для дітей у комунальному таборі, видача продуктових наборів декілька разів на рік, лінія психологічної підтримки, проєкт навчання ветеранів війни неінженерним професіям майбутнього, затребуваним на ринку праці в ІТ-індустрії, знижки за карткою «Я ветеран» в магазинах, аптеках, перукарнях, спортцентрах та інших об'єктах бізнесу Кривого Рогу, їх вже майже 200 та багато іншого. Ця робота буде обов'язково продовжена. Та про наші мирні перемоги. За результатами учнівської обласної олімпіади з української мови і літератури відразу 15 із 18 юних криворіжців з 8 по 11 клас, які навчаються в закладах нашого міста і брали участь в олімпіади, посіли призові місця. Так, перше місце виборола учениця 11 класу ліцею номер 35 «Імпульс» Катерина Асташенкова, друге місто вибороли 8 учнів, а третє – 6 учнів. Вітаю всіх переможців, їх вчителів та батьків. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента, нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!